Так як на Великдень мені нікуди було їхати, бо територія, де знаходиться мій дім, вже більше трьох років окупована, я провела цей день в Києві з користю, займаючись на спортивному майданчику. Звичайно, після активного ранку я смакувала запашну паску з кавою на галявині в парку. Великдень в Україні – це більше, ніж свято, це магія весни, віри та традицій. А ось у радянські часи випікання паски переслідувалося. Влада прагнула викорінити будь-які релігійні обряди і замінити їх світськими святами. Попри заборони, люди пекли паски вдома потайки. Це був акт не тільки віри, а й тихого спротиву системі. Тому паска – це не лише релігійний символ, а й національний. Тісто на паску чує настрій господині. Наші бабусі вірили, якщо пекти паску з добрими думками, вона вдасться, а злість або сварки можуть вбити тісто. Насправді наші українські паски раніше прикрашались не білою намазкою, як зараз, а сакральними символами. На них були зображені хрести, квіти, колоски, сонце, птахи, які були оберегом для дому. Паска – це обрядовий хліб із глибоким символізмом. А ще українські паски не завжди були солодкими. Ви знали про це? Поділіться в коментарях.